Я думав, я тут вже все бачив, але ні. Ці красиві метелики, ці папуги сині передають вам вітання всім українцям. Такі, бачите, жовтенько-сині, як прапор України. А вони кажуть, що Україна переможе. Інакше і бути не може. <laughs> Тут я взагалі в шоці. Тут стільки птахів, а тут подивіться. Якісь зяблики такі пурпурні та бліде вороженьки. Вау! Я в шоці, скільки вони всього в цьому парку зробили. Тут просто мільйон локацій. Тобто, взагалі тут крокодили припливли, пінгвіни прилетіли, кінгуру пристрибали на літаках. <laughs> Коротше, прямо в цьому парку є абсолютно все.
У парку на сьогодні мешкає понад 3000 птахів з усього світу, що належить приблизно до 300 видів. І це справді чудове місце, щоб побачити цих екзотичних птахів в природних умовах, від тропічних джунглів до саван, бо там реально зроблено дуже багато різних комфортних зон для їх життя.
Приємно подивитись на 360 градусів. Буде можливість, будете в Ліоні, обов'язково приїжджайте в цей орнітологічний парк.
Далі я побачив, що ця вежа висотою понад 26 метрів. Це як 10-поверховий будинок приблизно. Ну а я висоти трошки боюсь, та в мене взагалі відбувається запаморочення на будь-якій висоті. Тому мені там гуляти було доволі страшно, але й цікаво одночасно. Подивився я трошки на кенгуру та на пеліканів далі і пішов дивитись, а що там ще є.